Жахливий випадок стався на Золотоніщині. Чоловік із сокирою накинувся на матір. Кілька разів ударив рідну по голові, але всупереч жахливим травмам жінка вижила. Про сімейні драми детальніше Яна Федоровська.
Оковита суперечка та сутичка з матір'ю. тридцятишестирічний житель Золотоніщини повертався додому після роботи, був уже на підпитку. А тоді щепився з ненькою, бо та на нього накричала через алкоголь. З пересердя чоловік узяв сокиру.
Не хотів дрон робити, щоб просто пити, зварити каші. Я та і таку взяв. Я її не так, щоб там, а потім я і вдарив такий, значить, толкнув її тако.
Угу.
Ну, получилось, поцарапав. Ну,
А тоді, розповідає чоловік, кинув сокирою по матері. Мовляв, думав, що вона її спіймає, та жінка не ввертілася. Тож сокира влучила прямо в голову.
Мати впала. Я кинув, то це все, злякався, пішов води взяв.
Першим закривавлену дружину побачив вітчим затриманого. Говорить, суперечки з сином потерпілої у нього виникали часто. Була і того вечора.
Неадекватний він взагалі. Кинув він обратно на мене ті три бутилки молока, я вас уб'ю, вас порубаю.
Аби втихомирити пасенка, вітчим пішов за підмогою до синів, а як прийшов, побачив закривавлену картину.
Він сидів серед двору весь у крові. І тут біля хати була лужа теж крові. Ми питаємо його, де мати, каже, спить. Ми зайшли в хату, вона була накрита одіялом і зверху подушка лежала на неї. Ми її підняли, коли голова, ну, це і зразу.
Налякані свідки події викликали швидку, а вже чергові лікарі зателефонували у поліцію. Правоохоронці одразу з'ясували причетність сина до замаху на життя жінки.
Де останньому було пред'явлено підозру у вчиненні вказаного злочину. В подальшому йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті сто п'ятнадцять передбачає позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років.
Нині чоловік під вартою, а його мати у тяжкому стані у лікарні. Яна Федоровська, ВІККА Новини.